Привіт маленьким математикам передає дитячий онлайн-садок «Дошколярик». Сьогодні такий чудовий весняний день, тож я кличу вас на ігровий майданчик. Дітки, подивіться, на нашому ігровому майданчику з'явилася чарівна веселка. Вона пропонує вам пройти математичний квест. Ви готові вирушити слідами веселки? Перший колір веселки червоний. Він пропонує нам знайти на нашому майданчику предмети, схожі на геометричні фігури. Будьте уважні! Які предмети схожі на трикутник? Гірка, прапорці, гойдалка. Що на майданчику має форму круга? Мішень для ігор, карусель, батут. Які схожі на квадрат предмети ви бачите? Пісочниця, кубики.
Ви чудово впорались з завданням від веселки. А я вам нагадую, під час прогулянки не можна чіпати невідомі предмети. Якщо ви такі побачили, то краще покличте дорослого.
Ось ми і на помаранчевій смужці нашої веселки. Тут на нас чекає гра з нашими іграшками. Рахуйте швидко та голосно. Скільки ведмедиків ви бачите? Чотири. Скільки білочок? Три. А тепер скільки білочок? П'ять. Скільки всього іграшок ви бачите? Шість. А скільки ляльок? Дві. Скільки рудих котиків? Чотири.
Молодці, маленькі математики! А ще пам'ятайте, під час гри потрібно бути уважними, щоб не наступити на іграшки та не впасти.
Жовтий колір пропонує цікаву гру. Будемо порівнювати кількість різних предметів, які можна знайти в пісочниці. Подивіться уважно. Зліва ви бачите лопатки, а справа відерця. Порахуйте, скільки лопаток? Три. А скільки відерець? Чотири. Чого більше? Відерець чи лопаток? Відерець, вірно. Перед вами формочки для піска і лійки. Порахуйте, скільки формочок? Три. А лійок? Дві. Чого менше? Формочок чи лійок? Лійок менше, вірно. В нас є табалапки та поп-іти. Скільки лапок ви нарахували? Чотири. А поп-ітів? Теж чотири. А чого більше? Лапок чи поп-ітів? Їх порівну однакова кількість.
Розумнички, звертаю вашу увагу на те, що пісок не можна брати до рота, бо він може зашкодити нашим животикам.
Ось зелений колір веселки запрошує нас відпочити. Нумо разом танцювати.
Зелений колір, травка росте, зелений колір, квітка цвіте, зелений коник стрибає в траві, зелене яблучко дам я тобі. Скаче жабка, зелена скок-скок, зелена руханка кличе в танок, ок, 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 зеленого кольору настрій в діток, ок, ок. Веселиться дитячий садок, ок, ок, ок.
Блакитний колір веселки пропонує виконати його завдання. Діти зібралися покататися на гірці. Подивіться уважно, чи всі вони одного зросту. Ні, правда ж, є вищі, є нижчі. Допоможіть їм стати в чергу від найвищого до найнижчого. Кого поставимо першим? Звісно, найвищого малюка. Це в нас хлопчик з молочним коктейлем. А хто буде стояти наступним? Наступним буде дитина середнього зросту. Дівчинка з морозивом. І хто буде останнім в черзі? Останнім буде малюк найменшого зросту, дівчинка в кепці.
Розумашки, на гірці завжди потрібно чекати своєї черги і не штовхатися. Тоді гра буде веселою і безпечною для всіх.
Синій колір пропонує виконати останнє завдання квесту. На екрані ви бачите картки з частинами доби. Ранок, коли сонечко тільки прокидається. День, коли воно світить найяскравіше. Вечір, коли воно вже лягає спати. І ніч, коли на небі місяць та зірочки. Доберемо відповідну картку до зображення, яке буде з'являтись на екрані. Сонце нещодавно зійшло, небо посвітлішало, на майданчику ще мало дітей. Яка це частина доби? Ранок. Темне небо з місяцем та зірками. Майданчик порожній. Це, звісно, ніч.
Вночі діти повинні бути вдома, під наглядом дорослих, а гра на майданчику без них може бути небезпечною.
Яскраве сонце високо в небі. На майданчику багато дітей. Яку оберемо картку? День. Сонце заходить, небо темніє, на майданчику стає менше діток, вмикаються ліхтарі. Коли це буває? Ввечері.
Ввечері стає темно і прохолодно. Скоро всі підуть додому. Краще теж збиратися, щоб не гратися на майданчику без нагляду дорослих в темряві.
Ось ми і дійшли до останнього кольору веселки – фіолетового. Сподіваюся, ви добре виконали всі завдання і зараз знайдете сюрприз. Оце так! Це ж кубок переможців квесту «Слідами веселки». Вітаю вас, маленькі математики! Сьогодні ми з вами дізналися багато важливого про безпеку на ігровому майданчику. Пам'ятайте ці правила, коли підете гуляти, щоб ваші ігри були веселими та безпечними. Бережіть себе!